Шановні виборці, всім доброго вечора. В сьогоднішньому відео буде дуже цікава розмова, яка стосується виборчого процесу. А саме, яка роль виборця і яка роль кандидата в виборчому процесі. Всі ми знаємо, що на вибори в Україні ходять приблизно п'ятдесят відсотків виборців. І саме від того, як вони обирають, буде залежати, що буде відбуватися в майбутньому. Але чим саме керується виборець, коли він обирає? В більшості виборів, в більшості випадків це телебачення, це газ-, це відповідні інформаційні листівки, газети. Але яка там інформація? Та інформація, яка там знаходиться, не все розповідає і не все каже про відповідного кандидата. Але для того, щоб виборець зрозумів, що це за людина, якими знаннями володіє кандидат, для чого він взагалі йде на вибори, яка мета у нього, відповідно, відповідно, треба, щоб виборець ознайомився, і для цього треба час. Але той час, який надається виборцю, це три місяці, не дає можливість самому виборцю вивчити всю необхідну інформацію. Тобто в Україні відбувається виборчий процес виключно для кандидата, а не для виборця. Як повинно бути? В першу чергу кандидат повинен зареєструвати себе і заявити про себе за рік до виборчого процесу. І саме за цей період виборець може ознайомитись і вивчити всю необхідну інформацію про даного кандидата, задати йому питання, з'ясувати його історію життя, навіщо він йде, якими знаннями він володіє, яку освіту він отримав, які взагалі у нього відповідні критерії людяності і таке інше. Але цього в Україні немає. Тобто на законодавчому рівні треба змінити. І якщо це відбудеться, то відповідно виборець буде зважено відноситись до виборів, буде якісно голосувати і відповідно робити аналізи про даного кандидата. Всім вам дякую, пишіть, коментуйте. До побачення.